Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні, на кінець-то, я знімаю перший звіт свого проєкту 100 використань. Так, щось я дуже відтягувала, все ніяк не могла зібрати, щоб відзняти <laughs> перший звіт. Ну і взагалі якось у мене туго йде цей проєкт. Ну, давайте подивимось. Нагадаю, що у мене беруть участь 9 продуктів декоративної косметики, які я повинна за якийсь час невизначений 100 раз використати. І це перший звіт. Я казала, що буду знімати перший звіт, коли хоча б в деяких продуктах дійду до 25 використань. Потім наступний, коли 50, 75 і вже, відповідно, 100. Ну і давайте подивимося, яких мені все-таки вдалося досягти результатів. Цей проєкт я почала десь, напевно, місяця 4 назад. І давайте подивимося, що за 4 місяці мені вдалося досягти. Так, давайте почнемо з аутсайдера цього проєкту. Це ось такі тіні від Наташа Денона. Це з палітри Retro Loro Palette. Вони мені приходили в подарунок. Ось тут є, як називається відтінок, 0,4 грама тільки. Ними я всього скористалась за цей період 4 грама. Ой, <laughs> 4 грама, 4 рази. 4 рази, ну, якщо цікаво, то один раз в січні, от 20-го, один раз в лютому і два рази в квітні. В травні взагалі, хоча вже половина травня пройшла, я взагалі ними не користувалася. Ось так вони виглядають. Не думаю, що будуть тут якісь, видно, зміни за 4 рази. Давайте зроблю сводч. Ось такий відтінок. В принципі, відтінок непоганий. Навіть не знаю, чому я так рідко ним користувалась. Ось. Так, ну він тут трішки мені темнуватий. Я його на все повіко не можу, я його наношу тільки ближче до зовнішнього куточка. Ну, тобто десь з середини повіки до зовнішнього куточка. Ось так. Ну, вони ще до 100 використань їм дуже і дуже далеко. Так, на другому місці, хто в мене тут? Відразу два продукти. Це ось ці рум'яна. Я ними скористалася всього 7 разів. І якщо бути точним, то в січні 3 рази, в лютому 1 раз, в березні 3 рази і все. І на цьому закінчилось, ні в квітні, ні в травні я ними не користувалась. Ось так вони виглядають. Теж не думаю, що буде якийсь результат за 7 разів. Ці рум'яна дуже холодні, і вони якраз на зиму добре підходять. Влітку, ну, зараз ще немає літа, але вже весна, і якось вони вже не дуже дивляться.
Так, давайте ось тут покажу. Так, наберу більше, щоб краще було видно. Нашарую. Ну, в принципі, рум'яна ці від ColourPop непогані. Ось. Вони такі, можна їх дуже прозоро нанести. Ну, одним словом, просто дуже холодні. Так як в мене підтип шкіри теплий, то я кажу, що взимку мені подобається, як вони виглядають. Зараз, напевно, не дуже. Тому 7 разів до 100 використань ще теж треба працювати, ще далеко. Також разом з ними 7 разів я використала ось ці тіні від Made by Mitchell. Це відтіночок ось такий. Так, я теж ними скористалась 7 разів. Один раз в січні, 2 рази в лютому, 3 рази <laughs> в березні і один раз в квітні. В травні взагалі не користувалася. Яка в них проблема? Я їх думала, спочатку буду використовувати як базу під тіні, але ні, на них ніякі тіні не тримаються і вони самі по собі скочуються, якщо їх наносити без бази. Тому я їх наношу на базу. І тоді вони добре тримаються, і вже не бачу змісту на них ще наносити якісь сухі тіні. Тому я тільки роблю, наприклад, матовими тінями і ці наношу в якості сяючих. Ось. Ну, теж темнуваті вони мені, так само, як Наташа Денона. Тому я ще мушу до них використовувати якийсь світліший відтінок ближче до внутрішнього куточка ока. Так. Ну і теж я думаю, що по них, ну, така ямка ніби є трішки, але мені здається, що вона і була. Так, добре. І наступне 8 разів я скористалася олівчиком від Ламель для губ, але він вибуває з проєкту, тому що я віддала його своїй доньці. Вона у мене забрала всі олівці від Ламель, тому навіть не покажу, який там по ньому був результат. Я з ним скористалась 8 разів, і він вибуває. Просто на його місце я в кінці цього відео покажу, який я взяла новий продукт. І давайте далі. Хто наступне? Наступне 9 разів я скористалася ось цією базою під тіні. Останній раз я нею скористалася в квітні, ще на початку квітня, в травні не користувалася. Тому і в квітні 5 числа останній раз, а це тому, що я зараз закінчую базу від Анастасії Beverly Hills, то в мене ще лишилось буквально на 1-2 рази її. Я її просто розрізала і не хотіла, щоб вона засохла, тому цією базою стільки не користувалась, як би хотіла, а всього-навсього 9 разів. Але я думаю, зараз та база від Анастасії закінчиться, і я більш активно почну користуватись цією. Ну, це така Темна, ось така коричнева, ну, навіть не коричнева, якась гірчична база. Ну, добре, під якісь коричневі смоки її наносити, щось таке. Ось. Ну, її тут ще багато. Відміряти неможливо, але, ну, поки що тільки 9 разів. Так, наступний хто у нас? Хто? Так, напевно, помада. Так, помаду я скористалася вже більше, 12 разів. Ось ця помада від Farmasi, це BB помада. Тут вже немає відтінку, але це, здається, був відтінок номер 8. Ось так вона виглядає. Давайте я зроблю свотч. Ой. Так. Знаєте, я навіть здивувалася, що по ній є результат. Я думала, що за 12 разів результату такого не буде. Але вона, напевно, дуже така таюча, бачите, вона вже і так ось так тає. І тому її багато йде. Зараз я вам покажу, скільки їй пішло за 12 разів. Так, ось. Ось такий шматочок. Бачите, я тут пишу навіть дати, коли я її використовую. От в січні я її використовувала помаду, потім в березні, в травні, навіть в травні, ось 15.05 використовувала. Сьогодні яке число? 16 чи 17, щось <laughs> не пам'ятаю, яке сьогодні число. Ну, недавно я нею також користувалась. Бачите, такий нормальний шматок її пішов за 12 раз. Тому я думаю, що за 100 раз я би мала би її закінчити, <laughs> якщо я це дійду, звичайно. Так, добре, наступне, хто в нас тепер залишилась трійка лідерів, я так розумію, бо залишилась палітра тіней, скульптор і хайлайтер. І хто ж у нас на третьому місці? На третьому місці у нас скульптор. Я ним скористалася 27 разів. Це скульптор від Glam Shop. Ось в такому відтінку. І зараз покажу, як він виглядає. Ось так. Ну, як бачите, є тут така як виїмка. Не знаю, вона трохи і була, але мені здається, що за 27 разів все-таки трішки видно, що я ним користувалась. Він мені трішки теж холоднуватий, тому не знаю, чи буду я влітку ним користуватися, чи ні. Він прямо в такий сіро-рожевий на обличчі іде. Отак його розташувати, він прямо в такий сіро-рожевий колір, бачите? Ось. Ну, як мені здається, що результат все-таки по цьому скульптору є. Хоч якийсь. Так, далі, на другому місці у нас палітра тіней. Нею я скористалася 28 разів. Це ось така палітра від Too Faced Cinnamon Swirl. Так, і давайте відкрию, подивимося. Давайте ось так по половинці. Я навіть не знаю, як показувати, чи так. І збоку вставлю фотографію. Так, і ось друга половинка.
Так. Ну, не знаю, ви дивіться по фотографії, чи є результати, бо я <laughs> не дуже бачу результати, хоча з нею скористалась 28 разів. От, наприклад, якщо взяти ось цей перший відтінок, я його, можна сказати, 28 разів і використовувала, тому що завжди, як брала цю палітру, завжди брала цей світлий відтінок. І, як бачите, щось навіть за 28 разів не дуже такі результати. Ну, оцей трішки тут є ямка. Ось, можливо, в цьому трішки збільшилась ямка. Ну, і в цьому Sweet Spicy. О, ні, Frozen Bun. Та, то це зверху написано чи знизу? Да, зверху. Ось цей третій зверху, можливо, трішки ямка є. А так всі інші. Ось цей темно-коричневий, я ним стрілки найчастіше малювала. Ну, ось так, за 28 раз не дуже видно, що палітра <laughs> використана. Добре, і отже, лідер цього звіту у нас хайлайтер від Huda Beauty. Ось такий. Так. І ним я скористалася 38 раз. Ось тут вже трошки упаковка зломилась. Ну, і ось такий результат. Як бачите, я все набираю в одному місці, ось тут, і тут вже є така невелика ямка. Ось. Ну, за 100 раз навряд ли <laughs> закінчиться цей хайлайтер, але, можливо, дійду до дна за 100 раз. Ось так. Так, ось такі у мене результати. Пишіть, як вам вони. Ну, як на мене, трішки слабенькі, за 4 місяці все-таки могли б бути і кращі, я скажу так. І давайте ще покажу наостанок, який я продукт беру замість олівця Ламель. Це ось такий бронзер від Glam Shop. Отак він називається. Тут 10 грам продукту. От, він практично новий. Ну, я ним трішки користувалась, звичайно, декілька разів. Але нічого, ще ні ямки, нічого немає. Давайте я ще зроблю сводч. Ось такий. Так, ось так він виглядає. Так. Так, і отже, у нас і надалі буде 9 продуктів, так? Так, 9 продуктів. І я думаю, не знаю, коли наступний звіт буду робити. Я так думаю, напевно, вже в вересні, тому що зараз буде літо, сьогодні вже друга частина травня почалася, і вже спека часто буває, я в спеку практично не фарбую ні очі, нічого, тільки тональний і брови. Можу й тональний не наносити, а тільки брови і там сонцезахисний крем і все. Тому не знаю, чи будуть якісь результати, але все-таки влітку бувають і дощі, і прохолодно, тому в такі дні я фарбуюсь, звичайно.
Ну, подивимось. Я так собі планую, напевно, другий звіт на вересень, а там вже як вийде. Ну, як дійду хоча б в 2-3 продуктах до 50 раз, тоді, напевно, буду і знімати звіт. Всім вам дякую, що були зі мною. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всіх па-па-па-па!